Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Залишіть цьому відео вподобайку прямо зараз, бо про те, що ви зараз почуєте, вам ніхто точно не розповість. Я люблю, знаєте, деколи сказати щось таке, що ходить між канадцями, людьми тут, середини Канади, розповісти вам, українцям, що в загальному канадці деколи говорять. І канадці дуже часто говорять про те, що в Канаді не може ніяк розпочатися ця весна. І ця весна в Канаді дійсно не може ніяк розпочатися, затягується з початку березня до такої, знаєте, початку травня, навіть деколи середини травня. І люди чекають цього літа, люди чекають, щоб почистити свої подвір'я, щоб посидіти собі на вулиці і просто відчути гарну погоду, довгі дні. Але канадці, вони як в берлозі живуть, знаєте, вони мусять зимувати таких добрих сім місяців, бо нема стабільності, сніг може випасти один день, потім може все розтанути на другий день, потім знову назад, головні болі. Тобто люди в Канаді вже сміються і привикли до цього, і ніколи в житті навіть не очікують та не планують, що от буде весна, чи будемо то робити. Тому тут в Канаді починають вже все розкладати, готуватися так в середині п'ятнадцятого травня, а садять город взагалі під кінець травня, бо можуть, якщо посадять раніше, може навіть і заморозки бути, і все пропаде. Тобто тут дуже короткий, коротенький сезон, але коли тут літо є, то воно прекрасне, гарне, тепле та мальовниче.